Вітаю! М'який пухкий пиріг із ніжним заварним ванільним кремом і соковитими персиками. Легкий, в міру солодкий, із нотками літа в кожному шматочку. Ідеальний до кави або до чаю. Спочатку варю заварний крем. В мисці змішую одне яйце, додаю п'ятдесят грам цукру, пів чайної ложки ванільного цукру та тридцять п'ять грам крохмалю. Все перемішую вінчиком до однорідності. Далі, перемішуючи, вливаю чотириста мілілітрів гарячого молока та переливаю масу назад у сотейник і заварюю крем на середньому вогні, постійно помішуючи до загустіння. Після закипання проварюю одну хвилину. Знімаю з вогню, додаю п'ятдесят грам масла і перемішую вінчиком до гладкості і залишаю остигати. Переходжу до тіста. В миску вбиваю три яйця, додаю дрібку солі, сто вісімдесят грам цукру і збиваю міксером приблизно дві хвилини, щоб маса збільшилась в об'ємі та стала пишною. Додаю сто сорок грам олії без запаху, перемішую міксером, потім вливаю двісті мілілітрів молока, знову перемішую, об'єднуючи. Окремо змішую триста сімдесят грам борошна та вісім грам розпушувача і висипаю до тіста та добре перемішую міксером. Виливаю тісто у форму, застелену пергаментом. Крем перекладаю в кондитерський мішок і видавлюю спіралькою зверху на тісто. Між смужками крему викладаю дольки персика. Ось так, щоб у кожному шматочку була начинка.
Випікаю в розігрітій духовці до ста сімдесяти градусів близько сорока-сорока п'яти хвилин. Коли пиріг спікся, трохи охолоджую та знімаю пергамент, щоб не був вологим знизу, і даю повністю охолонути, а вже перед подачею посипаю цукровою пудрою. Дуже смачний пиріг, раджу приготувати. Повітряний із ванільним кремом і персиками, м'який, ніжний та ароматний.